The night is young, we go, it's strong till dawn. Up all night till the morning comes, we love it so. We go, it's strong for more. Let's get it on and rave all night long. We're the party pioneers. We will bring the fire when we go for a ride. Party pioneers. Things are going well, 'cause we are the party pioneers. Party pioneers. Party pioneers. Party pioneers. Party pioneers. So come on, let's keep the fire burn. The night's not over, there's no return. Only love, it's all we need to know. Together we'll shine like stars in the sky. Oh, we go. Ooh, we'll join.
Кролячі шкірки ось так у нас висять, підсихають. Ті, які вже висохли, знімаємо, а ті, які ще свіжі, то ось у нас під стелею тут в майстерні відбувається весь цей процес. А ось в коробочки вже готові, сухі, зберігаються. Влітку, звичайно, коли жарко, весь цей процес відбувається швидко. Ну а зараз ось трішки похолодало, погода така вогка, волога дуже висока, то, звісно, що все це відбувається довше, шкірка сохне гірше. Ну і весь цей процес відбувається трішки повільніше зараз. І потрібно слідкувати ось, як бачите, ось такі комірці зверху, зверху і знизу. Получається такий е, комірець, то там е, трішки може е, як, е, найдовше підсихати і найдовше там зберігається волога, і може навіть трішки починати такий запашок, як трішки заванюється. То за цим потрібно спостерігати. Я, ну, поначалу не знав, заходжу сюди в майстерню, щось, щось, щось тут уже <laughs> вмирає. Е, кинувся до шкірок, о, є, то прийшлося в деяких там е, край, краях трішки позрізати навіть, тому що, ну, завонялися. Е, тож зараз за цим слідкуємо і контролюємо все це діло. Так, з нашою молоденькою дівчинкою. Ось первісточка.
Відбуваються якісь неймовірні <laughs> речі. Ну як неймовірні? Щось вона сама по собі, як то кажуть, приходить в охоту і народжує. Не тоді, коли я записую, не тоді, коли <laughs> ведуться якісь спостереження і нотатки. Кроличку звати Вушко, тому що, ось, бачите, в неї одне вухо на бікрень. І вона сьогодні стала матусею. Але це все відбувалося якось дивно. Ось всі записи, які я веду на рахунок цієї дівчинки. І що ми маємо? одинадцятого нуль восьмого злучав її полтавським сріблом. Прийшов термін до окролу через місяць. Нічого, нічого не було, прохолост. Потім п'ятнадцятого нуль дев'ятого знову ми запускаємо роботу. Уже цього разу до панончика я її кинув. Проходить, получається, десять, десь дванадцять днів. Я думаю, не буду вже чекати цілий місяць. Беру її, дістаю з кліточки і проводжу пальпацію. Ну, вона така, дівчинка, як бачили, не маленька. Я проводжу пальпацію і нічого там не нащупаю. Ну, зовсім нічого. Провіряю її по зовнішнім статевим признакам. В неї там червоне все, вона начебто в охоті. Ну, думаю, все, даю їй ще один шанс. другого десятого запускаю її знову до строкача. Думаю, ще, ще до третього, вже до іншого. Запускаємо до нашого строкача. Все, він іде, як потрібно, вона в охоті, начебто в охоті. Він робить свою справу, я плюс іще потім запускаю, щоб, так скажемо, все це діло підстрахувати до панончика. В общем, все, і панон зробив свою справу, все добре, чекаємо, все. Через місяць, думаю, через десять днів зробимо пальпацію, через місяць буде у нас якийсь, можливо, результат. Вчора, получається, з вечора приходжу, вона нарвала пуху. Нарвала пуху і начебто збирається <laughs> до окролу. Інколи таке трапляється, що деякі самочки після двох тижнів десь, ну як, як вони запліднені, вони рвуть пух, починають будувати гніздо. Ну, я й так подумав, що, думаю, певно, пройшла якась термін якийсь пройшов там з другого числа, ось сьогодні то було п'ятнадцяте, а й друге, ну, думаю, якраз десь, да, два тижні пройшло, все, вона готується, рве пух собі. Ну, думаю, на всякий, <laughs> як то кажуть, випадок, відчиню, е, получається, Маточник, і вчора з вечора відчинив маточник. Цей пух, що вона отут в кліточці нарвала, закинув туди соломки і зібрав весь цей пух і закинув туди всередину, получається, в маточник. Сьогодні зранку приходжу, даю їй трішки ось їсточки і дивлюся, що у нас на підлозі залишки. І спостерігаю, ось звідси дивлюся, там пух і пух у нас шевелиться. А ворушиться той пух, тому що ми маємо там, ось дивіться, яку малечу. Гарненькі такі. Вісім малюків. <laughs> Ось. Уже й нагодовані. Чудові. Пуху нарвала дуже багато. Ну, все зробила так, як має бути. Але якось трішки не так, як я на це сподівався. Тобто, виходить, що ось, коли я її другий раз пускав до кролика, до панона, вона запліднилася. І потім, коли я проводив пальпацію, нічого не нащупав, то вона була запліднена. Вона дівчинка така здорова, і я, напевно, що не зміг там нічого знайти. Тільки яким чином вона тоді підпустила кроликів до себе і, так скажемо, все у них вийшло, я не розумію. Ну, можливо, таке буває, не знаю. Тож, ось п'ятнадцятого нуль дев'ятого вона все-таки злучилася, і шістнадцятого десятого в неї ось відбувся окрол, вісім штучок. Ну, як то кажуть, <laughs> добре те, що добре закінчується. Так що все чудово. <laughs> У нас є нова матуся. Будемо далі контролювати весь цей процес. І добре, що вчора вона розпочала готуватися до окролу. І що з вечора я помітив, що рве пух, і що щось тут відбувається не те. І що я відчинив маточник. Міг просто, тому що інколи, я ж кажу, таке трапляється, що деякі кролички ще за два тижні до окролу вони готуються, вони наривають пуху, і він потім лежить іще два тижні, а потім приходить термін до окролу, вони ще підривають деяку кількість і е, кроляться. А тут міг я не відчинити маточник і привела б вона <laughs> на сітку. І було б не дуже все добре. Ну, вже поки ми тут поруч знаходимося, подивимося на всіх інших малюків, які у нас є. Ось. Матуся контролює весь процес. У нас тут вже немаленькі. Не хоче фокусуватися.
І поруч також банда. Ну давай, фокусуйся хоч трішки. Десь так. Ось такі. Ці вже в нас виходять з маточника вже. Маточник не зачиняється, вони вже саменький корм розпочинають споживати. Ну і в іншій кліточці вже пройдемося по нашим малюкам. Ось така банда у нас. Біленькі панончики. І тут також. Так що трішки малечі є. Ось така краса. Ось гарненький такий сірий рябенький. Прийшов до наших відгодівельничків, пораємо по господарству далі. Так що пальпатор з мене ще такий никудишній. <laughs> Не зміг я знайти там кроленяток всередині в кролички, але вони там були. Ну, нічого, все добре. Рухаємось далі, працюємо далі. Для всього цього діла потрібна практика. Тож будемо практикуватися і навчатися. Відібрав і перевів на нове місце. Ця кліточка, де була лисиця, у нас перегородку вже зняв. Все, вона не потрібна. Якщо буде потрібна, знову поставимо. Ну, а поки відібрав сюди, так скажемо, самих-самих <laughs> найкращих. Тільки ззаду. Шість штучок. Такі хлопчики-дівчатка, які невеличкі. Невеличкі, самі найменші в гніздах були, тож вони залишаються нам в нашому господарстві, будемо відгодовувати. Ну а тут у відділі опоросу ось банда відносини виясняє. Сформував дві групи поросяток по вазі. Ось група тут десять штучок, трішки меншенькі всі зібралися. Малюки. О, гарненькі які виблискують. А тут більші. Тут вже такі добрі. Тут начебто дев'ять штучок, не пам'ятаю. Да, начебто тут більшеньких дев'ять, а трішки меншеньких десяток.
Трішки ще потримаємо. О, зараз розпочнуть виясняти відносини. Хто главніший буде. Ну, це, це, як правило, завжди таке відбувається, коли робляться оці рокіровочки з клітки в клітку. Ну, але це необхідно зробити, щоб вирівняти гніздо е, по вазі, щоб були поросятка всі більш-менш рівненькі. Ну і тим паче, що потрібно нам звільнити дві кліточки. Ось вони вже вільні. Тому що сюди у нас зайдуть нові свиноматки на опорос. Ну а ось наші дівчатка вже і на місці. Все. Немає цього разу часу для того, щоб робити дезінфекцію якусь серйозну. Тим паче, що перед ними е, тут повністю приміщення було звільнене, воно відстоялося, не знаю, там десь з місяць, напевно, що, і була проведена жорстка дезінфекція з використанням різних засобів, і в тому числі формаліну. Це такий дуже-дуже дієвий засіб, пари формаліну. Так що, якщо одну дезінфекцію пропустимо, я думаю, що нічого страшного, тому що е, у Любави термін до опоросу через, получається, сьогодні в нас що, четвер? На суботу. В общем, так що через два дні, скажімо так. Тож немає часу зволікати. Ну, а у, получається, Льохи трішки пізніше, десь через днів десять. Ну, але вже займався цими всіми рокіровками, тож заодно і її ми сюди перемістили. І нехай уже дівчатка собі будуть на цих місцях. І тут також <laughs> в старшій групі, ну не в старшій, а в більшій, розпочалась бійня. Ось так все це діло відбувається. Ну, це нічого страшного. Нічого страшного в цьому немає. То інколи запитують в коментарях, що поросята деруться, що робити. Ну, нічого не робити. Є там їх соляркою бризкають, або якимись там одеколонами, чи там якимись дезодорантами. Ну, нічого воно не допомагає. То все таке. Е, ну, аби ми заспокоїлися. <laughs> А вони поки відносини не вияснять, хто главніший, хто головніший е, буде зараз в новій групі, то Поки це буде відбуватися. Ну, а поросяток ще трішки потримаємо, підтягнемо їх, нехай трішки стрес пройде після оцих ось маніпуляцій і переміщень. <laughs> І трішки ще підгодуємо та й на реалізацію. Деяка кількість там замовлена, вже не пам'ятаю, потрібно в зошиті подивитися. Ну, а ще трішки є е, вільних, тож кому потрібно, можливо, звертайтеся. Під відео є всі координати мої, Валі, дружини, і можна всі ці питання вирішити. Ну і у відділі очікування і осіменіння ми також зробили рокіровочку. Звільнилися у нас два ж місця. І ми оцю свинку, що була тут, ось вона, Поліна, ми її перемістили в іншу кліточку, а тут тепер ми можемо провести ремонтні роботи. Ну і працюємо також з нашими курочками. Гніздо у нас на фінальній стадії завершення вже. Все, тут ще якісь хвилин тридцять часу і будемо встановлювати. Ну і також сьогодні в планах ось наших стареньких дівчаток. Вночі вже як стемніє, ввечері та тихенько, ввечері е, переведемо туди, в те приміщення, де знаходяться молоді курочки. І надалі вони будуть разом. А на те місце, де знаходяться зараз старі курі, розділимо пополам ось півнів, які знаходяться в тій зоні. Це найменша група півнів, їх там сімдесят голів, тож їх розділимо навпіл і половина перейде в той відділ, а половина залишиться тут, тому що там уже місця замало і їм трішки некомфортно. Тут у нас група старших півнів. Уже скоро-скоро люди запитують в коментарях, ті, хто в тому році брали м'яско, ті знають, що це за смакота і що воно таке. Тож, уже скоро-скоро, десь через тижні два, я думаю, будемо розпочинати забій. Уже вони практично готові. Ну, а на цьому поки що все. Сьогодні у нас получився такий день переміщень. Всі тварини в господарстві хтось кудись переміщається. Ну, а я завершую зараз з гніздечком і приступаємо далі до огородніх справ, тому що потрібно там теж вже завершувати <laughs> в цьому році сезон і наводити повний марафет на огородику. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра і все буде Україна. Звісно, що не забуваючи про наших захисників, які дають нам змогу працювати, рухатись вперед і будувати якісь плани. До побачення.